Більшість того, про що говориться і дискутується, це можливе перемир'я на сьогодні. І тут паралель, мені здається, цікава, пов'язана з Корейською війною, яка також одна з найбільших воєн після Другої світової, особливо якщо порахувати мільйони китайців, які брали участь в ній. Тобто подумати про кількість військ. Там переговори про перемир'я, там немає миру до сьогоднішнього дня, то там є перемир'я. Перемир'я обговорювалось десь до 3 років. І в кінці кінців сталося, коли і одна, і друга сторона, а сторони там були не корейці, які приймали рішення, Китай і Сполучені Штати Америки, дійшли до того, що якось поліпшити свою ситуацію на полі бою не вдається. Що фактично треба чи політичний, чи якийсь інший ресурс. Звичайно, для Сполучених Штатів Америки економічний ресурс не був вичерпаний, але політичний ресурс був вичерпаний, що треба закінчувати. Тобто, про що це йдеться? Перше, переговори і війна продовжуються в той самий час і наступають тоді, коли обидві сторони доходять згоди, що вони фактично далі продовжувати немає сенсу. Що ще один наступ, ще один нічого не вирішить, все залишається так само. Я думаю, що це може найближча паралель в цій історії після Другої світової війни до нашої сучасної ситуації.